18 жовтня. Ще одна запис. Запис буде про боротьбу з системою. Те, що з чим зіштовхується поранений. Так, я вже розповідав про ту схему про 4 місяці і якби виписку з лікарні для обриву виплат. Так от, є продовження історії, коли вже історія не про мене, а про товариша по, скажімо так, по горю. Після мене в тій же лікарні оперувався військовослужбовець. Ну, його відрив був ближче до ліктя, йому також там реставрують тільки не кість, а дві кістки передпліччя. Ну, його історія один в один. І мало того, це ті самі люди, та сама комісія. У людини взагалі кровоточила рука, ну, тобто там ще дуже активна рана, взагалі не загоєна. І опускаючи очі, як і лікарі цієї лікарні, так і комісія намагались його відправити у відпустку, і вже того відправили. Але цей друг пам'ятав мою історію, мої слова про те, що якщо не здашся, все в тебе вийде, і так і вийшло. Ну, тобто у нього було, його намагалися якби взяти тим, що підходив термін, лишалось тільки 2 дні до необхідного результату ВЛК. От. Він пішов трошки іншою дорогою, він в військовий госпіталь пішов, домовився про реабілітацію, яка потрібна на цьому кроці. Це був його крок номер 1. Прийшов у лікарню, спробував ще через лікарню, щоб вони його туди перенаправили, і домовились вони з комісією ВЛК, що ну куди його відправляти у відпустку, якщо з нього ллється. Ну, тобто реально волога перев'язка, кровоточить, не позагоювались шви, там розпахтано, розрізано було від ліктя до зап'ястка. Ну, знову таки вони відмовлялись, він таки пішов до начальника по комісії ВЛК. Він такий: о, як це так? Ну, звичайно ж, там рана свіжа, потрібно продовження лікування. Він повернувся в лікарню, і все ж таки вже почали всі дзвонити в цю лікарню, піднявся кіпіш і трошки дали задню. Дали задню лікарі, і вони вже самі все ж таки домовились з комісією, і комісія змінила результат, не дивлячись на те, що вони казали, вже нічого не можна зробити, вони зробили висновок, але все ж таки продовжили лікування. І це я взагалі до чого? Про те, що як це виглядає. Всі все розуміють, що ну, куди виписувати, але є розпорядження, і я собі уявляю, що їм кажуть наступне: бюджет не резиновий.
Якщо ви хочете певні плюшки, які вам обіцяють ваше начальство, десь щось вам підіграти з чимось там, я не знаю, з преміями, там, все що завгодно, робіть отак. Тобто економте бюджет, виписуйте солдатів, і все буде у вас добре. Якщо ви це не будете робити, значить, це буде впливати на ваш коефіцієнт корисної дії і, скажімо так, усні такі от домовленості в цьому схематозі, вони починають якби визначати поведінку цих людей. Це видно, що ця схема існує по їх ужимкам, вздохам, опущеним очам, але вона існує. І ця проблема, вона виходить за систему медичну у Збройних силах України, вона виходить точно у рамки державної системи. Я зараз приведу приклади із життя моїх друзів, родичів, людей, яких я точно знаю, що це було фактично у житті, конкретні випадки. І у мене таке враження, що ця система виходить навіть за рамки держави України. Як би це не звучало якимись теоріями заговору, воно не пахло, але фактаж сходиться до того, що і у мене є таке умозаключення, що, на жаль, все ж таки це так працює. Ну, до прикладу, з чим найсвіжіший приклад, я, ну, якось треба так обережно казати. Ну, мій друг зіштовхнувся із держслужбовцем, який, за його словами, працював у Службі безпеки одного разу. Зараз він при одному із міністерств. Він запитав, чим займається мій друг, він там виробнича діяльність. Він сказав, можна схему зробити, ми робимо товку, в цій товці не фігуруєте ні ви, ні ми. І накидаємо туди якби всі відкатні відсотки, і якби можна працювати. Друг йому сказав, ну слухайте, тут конференції проводяться, що давайте якби без корупції, тут всім цікаво це. Каже, та, але не так. Ну, как би, ця система існує, її ніхто не змінить. Він каже, і взагалі ця держава, вона вже її доля визначена. І поки є можливість, треба якби <laughs> намутити все, що виходить. У них там якась тітонька конкретно займається всіми тендерами, і вона визначає, кому що буде дане, а не те, що там хто там виграє якийсь тендер, не якихось прозоро, не прозоро. Все одно все сходиться на цій тітки. На його думку, я так розумію, їм дана усна команда, що грабуйте все, що ви якби мутіть все, що ви можете намутити.
За його словами, у нас за спиною наших живих військ не побудовано ніяких ліній Суровікіна. Якщо москалі десь прориваються, вони там пройдуть дуже швидко до Києва. І я більш того скажу, що по тим, якби таким всяким фактам, які трапляються. От, наприклад, інша знайома, вона запевняє, що всі фахівці, які працювали в держслужбі, їх всі виживають, їх всіх всіми силами випихують із державної системи, зацікавлені, щоб вона стала і перестала працювати. Треба всіх переконати, що ця держава не спроможна до функціонування. На конкретному прикладі моєї знайомої, яка каже, що в її структурі у всіх фахівців вижили, а якщо й приходить хтось зі сторони, то він поки що не зрозумів, що фахівців нема з ким робити справу. Тому поки він розбереться, його ентузіазм перегорить. А реально середню лінію фахівців, на яких все тримається, їх виживають. Те саме каже оцей корупціонер, який спілкувався з моїм товаришем. Він каже також, фахівців нема, максимум всі там думають в рамках 4 місяців. І за цей час треба встигнути намутити. І таких 85% в цій державній системі. І це проблема, це треба усвідомлювати. Але і вони всі сидять на валізах, всі мріють, як один Миколаївський, хто там, Негулевський, мабуть, казав про те, що йому залишилось ще 100 тисяч доларів, він може виїжджати. Ой, я сподіваюся, з прізвищем не помилився, що не, але там, в принципі, яке прізвище не назови, це буде всі, хто при владі зараз, вони всі займаються цією херньою. Ну, я кажу, десь 85%. От. І що саме дивне, вони ще вірять в всякі різноманітні ці конспіраційні теорії. От, наприклад, є така секта, як «АЛЛАТРА». Вони зараз розповсюджують цю інформацію про природні катаклізми, які там екологічні зміни, які реальні проблеми. І цей держслужбовець вірить. Він вірить в те, що вже нічого не зупинити, і що всі ці війни, вони необхідні для того, щоб відвернути увагу, щоб люди тихенько себе там позачищали, щоб було легше потім розбиратися, і хто зможе приїхати на ту територію, яку не буде так колбасити екологічними катастрофами. На його думку, це будуть якісь там острови, вони за межами України, але дехто, я знаю, вважає, що Україна є, вона розположена на такому щиту, який не буде хитатись, і саме Україна є такою симпатичною точкою для проживання, і, можливо, Україна зачищається по населенню саме для того, щоб спокійно могли сильні світу всього сюди заїжджати і тут знаходитися. Але це все такі якби теорії, теорії гнилья. І ті держслужбовці кажуть, що ну от, Головне моя сім'я, це все там, всі ці національні ідеї, це розводняк. От, і він вважає себе умною людиною, розумною. Ну, і от такий кістяк, це прям наша державна система, вона як фільтр, яка відібрала саме такого морального складу персон. І я все менше вірю в те, що в нашій державі можливо обійтись без громадянської війни. Я просто... Вони спробують, звичайно, всіх буйних там і розуміючих знищити на цій війні. І це в інтересах як і російської влади, так і нашої поточної. Мабуть, воно виходить навіть за границі, ніж тільки Україна і Росія і відносини. Тому, мабуть, це буде якийсь такий світова криза по системі, тому що владу зайняли аморальні істоти, які мислять зовсім іншими категоріями, ніж якимось колективним благом. От. І про цю державну систему в мене дуже багато таких історій від саме тих людей, яких я знаю особисто, які це мої друзі, близькі родичі, які стикалися із тими випадками і кажуть, які показують, наскільки гнила в нас система. Ну, до прикладу, от, дуже близька моя людина, проводився газ в їх населений пункт. Це невеличкий населений пункт. І траса газова, яка йшла ну, досить далеко від його двору, але умови були такі, що наче як там влада прокладала ці великі траси, а вже якби до власного будинку люди мали за свій кошт їх протягувати. У нього там було якесь рішення, тому що дуже далеко, він пішов подивитися по проекту, зрозуміти, як покласти це найменше. Ну і там попросити, щоб щось перенесли. І тут він побачив реально в цій інженерній схемі, що майже до двору за бюджетом, ну, якби виділені кошти і, мало того, спроєктовано оці проміжні системи, які вони мали оплачувати. Він каже, а що це таке? Йому сказали, ой, це помилка, ну да, оплачено, ну ладно, звичайно, звичайно, тоді ви тягнете тільки отакі маленькі. Ну, скажімо, моя близька людина, назовемо її братом навіть, він зрадів і такий, ну класно, і вийшло, що досить небагато йому там за власний кошт довелося прокласти. Пройшло пару років, І він дізнався, що всі люди інші, окрім тільки лише в цьому населеному пункті, тільки йому із йому відомих людей, вдалося не заплатити за оцей маршрут від основної траси до власного двору. Всі інші за це заплатили. І це просто треба розуміти, що ті люди у цьому газовому хазяйстві, які там господарстві, які там сиділи, вони розуміли, що відбувається, що ці кошти йдуть їм на рахунки, і вони їх просто виводять, відмивають і ділять між собою. І це загальнонаціональна схема. Наче нічого дивного, але наскільки це по-дикунськи, наскільки це по-звірячому. Ну, це просто до нудоти. Інший випадок, інше маленьке містечко, в якому мої родичі, дуже близькі, також протягали на цілі вулиці за власний кошт ці газові траси. А потім при зміні влади, де виконавча влада трималась, ну, мабуть, більше десятиліття, поки представники цієї влади не вивезли в столицю своїх дітей і самі не переїхали, треба було заробити. І вони також там війшли в основні бізнеси, такі там, скажімо так, в торгові бізнеси, там магазини цього містечка. І потім люди підняли документи і побачили, що з 98-го року по документам були виділені бюджетні кошти, і все місто було газифіковано. Містечко, невеличке містечко. А десь майже через 10 років, ну ладно, не 10, десь 6, люди газифікували це містечко за власний кошт. Отака система, її треба усвідомлювати. Тобто її треба усвідомлювати. І вона виходить за національні межі, я в цьому впевнений. Тому що, дивлячись те, що зараз відбувається там війна в Ізраїлі, і я знаю, що звичайні громадяни цієї країни також не вірять своїй владі, що вона так прям прогавила атаку терористів Гази. Вони розуміють, що, скоріш за все, їм хочуть замутити переселення. І у мене таке враження, що єврейську націю українців спробують поселити на українській землі, зробити нову Палестину тут, зробити нових терористів, палестинців, українців в перспективі десятиліть. І знову зіштовхнути єврейських громадян з наступними терористами в лапках. І ці гнилі рухи, і той заміс, який почався, необхідно в ньому перемагати. Я знаю, що багато там розумних, совісних людей не вірили в те, що владу можна змінити, тому що вони відходили, займалися науковою діяльністю, якимось господарською діяльністю.
Спокійним життям, там, переїздами в безпечні країни. Але, як бачимо, не втечеш, тому що вся оця короста, вона розповсюджується по світовій системі, рано чи пізно нас доганяє, тих добрих людей. І тому, коли цей заміс почався, потрібно перемагати. Все ж таки брати владу в руки людей совісних, розумних, талановитих і не хижих, не хижих, подібних до якихось божевільних пацюків. Якісь такі думки політично-філософські. До зв'язку.